Вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божої благодаті. Наскільки важливо слухати людей Божих і приймати істину та передавати далі, щоб ведення і світло Боже наповнювали всю землю. Хто спотворює Слово Боже, той буде проклятий і піде в пекло. На Писання потрібно дивитися по книзі Откровення. Це послання самого Ісуса Христа. Ми повинні бути світильниками Божими, дивитися за собою, щоб виконувати волю Божу і бути учнем Ісуса Христа, щоб нам мати і Отця, і Сина, а для цього потрібно перебувати у вченні святих апостолів, пророків, для того, щоб не брати участь у злих справах. Дуже важливо бути не просто віруючими чи слухачами Слова Божого, але виконувати Слово Боже, щоб нам не бути рабами.